Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Сьогодні хочу повідомити вас про те, що Оболонський районний суд відмовив у задоволенні скарги Валентини Донець до приватного виконавця Фесік, яка стягує з неї аліменти. При цьому хочу сказати про те, що це судове засідання продовжилось понад півроку, і хочу сказати про те, що це один із елементів затягування справи пані Донець для того, щоб не сплачувати своєчасно аліменти на утримання свого сина. Вона так робила ще, коли справа була в Державній виконавчій службі Оболонського району, там їй вдалося, я кажу, затягнути справу практично на рік, тому Володимир Петрань і перейшов до приватного виконавця. Зараз давайте послухаємо, що про це скаже Володимир Петрань після розгляду судового засідання.
Оболонський районний суд відхилив скаргу Донець до приватного виконавця Фейсу по сплаті аліментів. Тим самим він довів, що скарга є безпідставною. Вона ухиляється від сплати аліментів і податків.
Друзі, ви почули про те, що Петрань дійсно сказав про те, що відмовлено у задоволенні скарги Донець, про те, що на сьогоднішній день как би, пані Валентина не сплатила жодної копійки по аліментам, те, що в неї колись там утримали гроші якісь, те все, те, що з неї вдалося стягнути. Вона не бажає сплачувати аліменти, постійно оскаржує дії. Ну і це рішення суду нам потрібно для того, щоб ми могли подати це до Оболонської поліції, де порушена карна справа, для того, щоб поліція ще раз переконалася в те, що Валентина Донець свідомо і умисно затягує питання несплати аліментів. Вона думає, що це так воно пройде і вона не буде нічого сплачувати. Але карна справа порушена, і я думаю, що ми доб'ємося того, що вона знайшла логічне завершення. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.